Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському, монашому служінні, преподобні сестри, возлюблені браття і сестри, любий Золочівський краю. Коли нас покидає якась улюблена особа, ми її супроводжуємо на летовище чи вокзал, і тоді повертаємося додому з відтінком смутку у серці. Мали такі пережиття чи ні? Мали. Хоча плекаємо надію, що знову зустрінемося. За деякий час їдемо знову на це ж летовище, чи вокзал, чи на перехрестя, щоб цю особу знову зустріти. Ми також неодноразово були на похоронах близьких, рідних людей, зокрема і, на жаль, наших захисників. Віддаючи тіло землі, ми плекаємо надію на зустріч з ними у вічності. Такий оптимізм нам дарує великодня віра. А поживу для цієї віри дає нам, зокрема, сьогоднішнє свято Євангельське Слово. На перший погляд може здаватися дивним, що коли Ісус вознісся на небо, то учні вернулися до Єрусалиму з радістю, як те чуємо з Євангелії Луки. Ми дуже добре пам'ятаємо, в якому стані перебували ці ж учні після хресної дороги і смерті вчителя. Вони були перелякані і замкнені в цьому ж Єрусалимі. А яка ж причина радості в момент Вознесіння? Вчитель возноситься на небо, вже не буде їх супроводжувати на землі. Як думаєте, чому вони раділи? Бо це такий трохи, дисонанс. Тобто Ісус їх покинув, а вони раділи. Чому? Не знаєте? Ну, давайте якісь версії подавайте. Тут нема неправильних відповідей, тому що кожна людина думає в свій спосіб, і це є наша конкретна дорога до Бога. А відповіді можуть бути дуже і дуже різні. По-перше, вже ніхто і ніколи не зможе Ісуса повернути до гробу, це є найважливіше. Ми цією пасхальною вірою живемо, Великодній ранок освітлює наш життєвий шлях. А по-друге, Ісус Христос обіцяв учням, що зробити?
Через 10 днів будемо святкувати. Зіслати Святого Духа. Знаєте, ми могли б думати такими людськими категоріями чисто схематично. Та, Ісус Христос був посланий на нашу землю, народився в Вифлеємі, прийнявши людське тіло, трохи пожив на землі, потім терпів, помер, воскрес, покинув землю, вернувся назад до свого небесного Отця. Ну, правда, ще прийде наприкінці світу. Ну, а що нам з того зараз? Сьогоднішнє свято може мати подвійне значення і водночас подвійну відповідь. По-перше, завершується земна діяльність Ісуса Христа. Ісус від Бога прийшов і знову до Нього йде. І ми віримо, що це також є наша дорога. Бо небо не є якимсь фізичним виміром, це є стан. Ісус не пішов туди царювати в розкішному замку. Бог є всюди сущий, бо так Він об'явив своє ім'я в Старому Завіті кому? На букву М. Мосею. Бачу, ви вже так якось веселіше підходите до справи. Повернувшись до Отця, наш Воскреслий Спаситель в новій природі перебуває скрізь, також в Золочеві, особливо нині. Він не має стабільного місця побуту. Можливо, нелегко є зрозуміти це богослов'я, але Ісус запевнив учнів, що буде з ними до кінця світу, і це є найважливіше. А ми йому віримо. По-друге, ми святкуємо початок церкви, бо до цього часу ще не було церкви як такої, було, правда, певне коло учнів, але вони після Воскресіння були ще в сумнівах, такі трохи перелякані, втікали, хто де міг, хто де до Емаусу і так далі. З цього ніколи б не вийшло церкви, зеніт якої відбувся саме у день П'ятидесятниці. Тому для апостолів важливо було зустріти Воскреслого, який повторює мир вам. А чому повторює? Бо бачить їхню непевність. Як же ми прагнемо цієї благовісті миру, перебуваючи в стані війни? Воскреслий має також рани, які означають, що терпіння, а навіть смерть не можуть нас від'єднати від Божої любові. А це означає, що дорога до Воскресіння провадиться через страждання. І тим самим Бог є солідарний з моїм життям. Сьогоднішнє Євангеліє також звертає увагу на дві важливі деталі – поклоніння і місія чи післаництво. Учні що зробили? В кінці ми чули. Чули ми в кінці, пам'ятаєте?
А Євангеліє, яка нині була, від кого, якого на букву Л є такий євангелист? Ось Лука в кінці нам сьогодні говорить, що учні поклонилися Ісусові, а тоді з радістю пішли в Єрусалим, прославляючи Бога. І в цьому місті вони будуть скріплені силою з висоти, тобто Святим Духом. І ми всі є також в дорозі до вічності, вже з моменту народження чи навіть зачаття. Там у вічності вже є багато наших рідних та дорогих нам людей. Тому надіємося на зустріч з ними. Відвідуючи родини, зокрема наших захисників чи їхні могили, що кажуть рідні? Ну, єдина і дуже велика надія, що ця людина, наш захисник, чи будь-хто з наших рідних, що вони є живі у вічності і ми з ними зустрінемося. Це плекає нам надію, оптимізм. А вірити в небо значить вірити, що Бог нам приготував майбутнє також тоді, коли перестає битися наш біологічний годинник. Я дуже надіюся, що ми носимо в собі частинку неба. Ось, наприклад, людина мріє про стабільність. Почувається найкраще де? Вдома, правда? Ось де би ми не були, але ми в дорозі якось непевній є, в магазині, на місці. Але прийдемо додому, ми відразу так якось, ми знаємо все, де що є. Людина має постійне прагнення кращого майбутнього, а це і є риси неба. Небо – це не є лише ціль, а також дорога тут і тепер. В сьогоднішній день пам'ятаємо молитві тих людей, які не вірять в Царство Небесне або не відчули смаку неба на землі, бо вони є, можливо, хворі чи самотні, сумують внаслідок втрати близьких чи рідних. Обіймімо молитвою тих, які собі та іншим перетворюють життя у драму, які відповідальні за насилля, несправедливість, спричинюють війни. Нехай пасхальна таємниця діткне їхнього життя. Особливо дякуємо Богові за тих, які нас підтримують, допомагають вірити в небо, роблячи його присутнім вже на землі. Дистанція між особами не означає відсутність любові між ними. Через Вознесіння Ісуса Христа не пропадає в жодній мірі Його любов до світу, вона є присутня серед нас. Тому не шукаймо Ісуса Христа за хмарами. Небо починається там, де є Божа любов, яку вдихаємо, якій дозволимо війти до серця. В такий спосіб ми вже тепер самі стаємо частинкою неба. Амінь.